Фармадол. Забудь про головний біль.
Це сніданок з один плюс один, канал ТЕТ. Після того, як ми приготували новий символ великого зламу на війні, початок кінця і початок великої перемоги, оладки, здавалося б. Та е, давайте просто поглянемо, так відкриємо таку гнилу, гнилі двері і подивимося, які там символи, яка там семантика, у що вірять вони, е, які їхні символи. Е, і це, як не дивно, колесо. Наприклад, колесо стало абсолютним символом е, того, що являє собою Росія. Той час, коли гинуть десятками, сотнями, тисячами, ми достеменно не знаємо, російські люди, яких Путін відправив на війну, які це свято вірять, хтось там вірить, хтось не вірить, але вони пішли як м'ясо туди фактично. Та е, що робить диктатор Путін? Він спокійно стоїть собі у Москві і відкриває оце чудо-колесо. Е, от просто подивіться, як це відбувалося.
Не едет, мы остановились.
И обновленная информация, оно снова встало. Но не двигается.
Це просто, щоб ви розуміли, коли Путін поїхав, воно встало. Розумієте, найбільше сонце Європи, сонце Москви, так воно зветься, встало.
Причому на наступного дня, здається, воно взагалі перестало працювати. Тобто воно тепер повністю стоїть.
Да.
Тоді вчора з, з людьми всередині, сьогодні ось так. Ну, так воно у них і працює.
Сонце Москви не світить. Ви знаєте, одне лише в голові не, не вкладається. Навіть у Радянському Союзі, коли знали, що будуть такі особи на відкритті, ну вже те довбане колесо, ну вже зроблять. Ну ж хоч одне на всю Росію, але зроблять. Тепер навіть цього не роблять. Це і є символ того, що є. А символ, який стоїть, який не гріє. Сонце Москви. Е, тут ще, ще одна така новина з Ізюму прийшла, крім того, що Ізюм наш, та е, Олег Газманов не приїде в Ізюм. Уявляєте собі?
Боже, яка трагедія.
Ти бачиш? Бач?
Яке горе, я не знаю, як ми жили без цього.
одинадцятого числа якраз. Артист хотів одинадцятого числа виступити, да, про коней, про скакунов там згадати, про все. От, ну тепер його віднесло його ж скакунами туди, звідки принесло.
Та чого ж, хай би приїхав уже. Я думаю, наші хлопці радісно зустріли б. Це був би останній концерт на території України.
А я думаю, Нель, квит...
А можливо, і взагалі в житті.
Я думаю, квитки здали просто. От і все. І артист побачив, що касу здали, і все, ну, поїду я собі далі. Ну, коротше, е, от така історія Олега Газманова, е, трагікомічна і більш, звичайно, е, трагічна абсолютно. А тут є ще така, знаєте, історія, яка доноситься з інших країн абсолютно. От, здавалося б, абсолютно рядова історія. Грузія Таксі їдуть росіяни в аеропорт, десь там під Тбілісі. От, і таксист слухає музику. Ну, як часто це буває. Випадково це виявилася українська музика. Що роблять російські туристи? Вони просять: вимкніть музику е, українську. Ну, ми знаємо, до речі, як часто російські туристи це просять е, в наказовому вигляді, ще й, в принципі, просять це зробити от конкретно українську музику. Ну, таксист каже: слухайте, де пішли б ви... Ну, є таке грузинське слово, не можу в ефірі сказати, бо нас дивляться точно кілька грузин, я знаю. От, е, тому е, давайте зараз отак зробимо, кінець історії вам розкажемо. В принципі, розвернувся таксист отак на сто вісімдесят, залишив їх на перевалі. Пішли росіяни, як кажуть, на е, північний схід, де Росія, по вітру. Знаєте, як в лісі шукають. Ну і все, от в цьому вся історія закінчилась. От така, е, знову ж таки, трагікомічна історія. Взагалі, всі історії про Росію зараз трагікомічні. Що не скажеш?
Правильно, так і має бути. Щоб знали, як себе поводити у всьому світі, в принципі.
От коли Неля у фартусі каже от так, знаєш, причому до дітей, ти бач, причому, знаєш, бояться всі, і діти, і Росія, всі абсолютно.
Я ще можу отак стати, знаєш.
А, після короткої паузи тренди Тіктоку. Так час прискорився зараз, що ми, в принципі, без Тіктоку нікуди. До речі, заходьте на Тікток сніданку, там купа цікавого, е, моменти фіксації такі абсолютні. Зараз про це наш час в двадцять першому столітті, про момент.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.